Слава Ісусу Христу! Вітаю, браті і сестри! Продовжуємо роздумувати над Словом Божим, вивчати Слово Боже, досліджувати його. І сьогодні ми маємо до слухання євангельський уривок від євангелиста Луки, де Ісус нам каже такі слова: «Ніхто не засвічує світла і не ставить його під посудиною, але ставить <clears throat> на свічнику, щоб ті, що входять, бачили світло». Часто можна спостерігати таку картину, коли їду десь в громадському транспорті, що в більшості люди, їдучи, гортають соцмережі, переглядають новини в своїх гаджетах, мобільних телефонах. Але інколи можна побачити дійсно гідний приклад для наслідування кожній віруючій людині. Інколи можна побачити людину, яка сидить і молиться вервицю. Одного разу бачив навіть жіночку, таку вже стареньку, старшого віку, років 60, яка відкрила у своєму мобільному телефоні додаток «Молитва церкви» і зранку молилася утренню, утренню, що в більшості є приписано молитися богопосвяченим особам, священникам, монахам, а ця жінка молилася утренню. Інколи можна побачити, що людина так само в мобільному додатку читає священне писання, Біблію. І це дійсно є свідчення віри, це дійсно є сповнення тих слів, про які нам сьогодні каже Господь Ісус Христос, щоб інші люди, бачачи ваше світло, прославляли Отця вашого, що на небі. Ці люди, вони не кричать про свою віру, вони не нав'язують цю віру, вони цю віру свідчать, свідчать в цьому світі. Серед людей дуже часто байдужих до віри, дуже часто, можливо, невіруючих. Але ці люди є свідками віри. Вони своєю поставою християн показують, що можна проводити час зранку, посвячуючи його Богові. І сьогодні Ісус хоче кожному з нас, дорогі друзі, запропонувати бути тими свідками віри, які будемо в цій вірі жити, найперше, і цю віру визнавати перед цим грішним і перелюбним світом, як каже Господь Ісус Христос. Ми дуже часто думаємо собі, що про віру треба багато говорити, до віри треба спонукати людей невіруючих, картати їх. Але дуже часто це є велика духовна помилка, яка ще більше відштовхує людей від церкви. Тому що коли вони бачать агресію зі сторони віруючих людей, коли вони бачать осуд, коли вони бачать якийсь такий наказовий тон, Чи батьки дітям, чи на роботі співробітник може іншій людині казати: «Ти чому до храму не ходиш, а ти грішник?» Це тільки відштовхує. Ні, не таким способом ми маємо свідчити нашу віру. Ми маємо свідчити прикладом свого життя. Де люди сквернословять, ми не сквернословимо. Де люди обманюють, ми не обманюємо. Де дають хабарі, ми не даємо і не беремо хабарів. Ми стараємося не мати шкідливих звичок. Ми стараємося, коли нас образили, не відповідати образою на образу. Це є свідчення віри. І люди інші, які будуть бачити наш приклад, вони застановляться. А дійсно, та людина ходить до церкви. І вона поступає інакше. Вона є інша. А хто є такий святий? Якщо з грецької мови перекласти слово «святий», воно означає інший, інакший, відокремлений. Тобто людина відділяє себе від того гріховного способу життя і живе у вірі. Про таку віру сьогодні каже нам Господь Ісус Христос. Таку віру ми маємо запалити в своєму житті, і той світильник віри через молитву прилюдно, коли ми будемо молитися і не соромитися в громадському транспорті тримати вервицю в руках. Коли ми не будемо соромитися перехреститися, коли їдемо чи йдемо біля храму Божого, чи біля фігури Матері Божої. Коли ми будемо читати прилюдно священне Писання, це є свідчення віри. До такої віри Господь нас сьогодні закликає. Тому найперше, дорогі друзі, дорогі браті і сестри, дбаймо про те, щоб та віра жила в нашому серці, була в нашій душі. І як вияв тої віри, ми свідчили її перед іншими людьми, пам'ятаючи слова Господа нашого Ісуса Христа: «Так нехай світить перед людьми ваше світло, щоб вони, бачивши добрі ваші вчинки, прославляли Отця вашого, що є на небі». Амінь.